Слава Ісусу Христу, дорогоцінні українці! Ми вивчаємо далі цю святу книгу, яка веде до спасіння і вічного життя. І хотів з вами поділитися тим, що нам говорить шоста заповідь «Не вбий». І зачитати вам до Римлян, тринадцяту главу, четвертий вірш. Бо володар, Божий слуга, тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинців. Та хотів вам сказати, що ця заповідь каже тим, хто взяв зброю в руки з ціллю прийти, погубити, убити. І він буде підлягати її суду і буде осуджений. А той, хто сидить на захисті рідних, близьких своїх, це зовсім друге. Ми не прийшли до когось убити, забрати, зґвалтувати, знищити. І те, що ми тут стоїмо, це на захисті своїх ближніх. І ми також взяли в руки зброю тільки з одною ціллю – це зупинити зло. А хто його зупинить, як не ті, хто стають на захист, захист ближнього та дому свого? Чи допускати до того, щоб зло панувало над всім світом і розширювалось? Ні. І Господь не сказав, щоб ви пустили в дім злодія, щоб він убив вас, щоб грабував. Хочу вам ще зачитати Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив, і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів із всіма домом своїм, що ввірував у Бога. А коли настав день, то пристали начальники слуг поліційних, наказуючи: «Відпусти тих людей».
І тут Павло не сказав вартовому, щоб він залишив службу і відмовився від зброї. І вартовий залишився надальше на службі з мечем. І хочу ще попросити всіх вас, хто мене чує, віруйте, майте надію на Господа, любіть, прощайте. Якщо ви перед кимось провинились, підійдіть, попросіть пробачення, проявіть прояв любові, тієї, що нам Господь заповідав, жити в любові. Покайтеся в своїх гріхах, моліться, і молитви будуть почуті смиренним серцем, з трепетним серцем. В молитвах Господь чує наші молитви і благословляє тих, хто кається. І Господь ніколи не залишить. І тільки так Він допоможе нам подолати цей час нелегкий для України, щоб ми вистояли тільки тим, що ми звернемось до Нього, бо Він чекає. А коли ми Господа шукаємо, каємось в гріхах, Він благословляє і Він чує молитви. І тільки так Він допоможе нам. В тому випадку, що ми покаємось, звернемось до Нього і прийняли Його як нашого Спасителя, що взяв на себе суд Божий на хресті за наші провини, щоб ми були помилувані.